Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Захотілося мені зняти для вас порівняльний огляд таких базових дайверів, як Citizen і Seiko, два основні конкуренти на світовому ринку. Ну і між собою вони конкурують дуже-дуже сильно всередині Японії. Так, в нас, ви знаєте, з'явився Telegram канал, він по Seiko, але ми спілкуємося там на різні теми, я залишу посилання під цим відео. Там є у нас барахолка, можна продавати також бивші у використанні годинники, і цікаво спілкуватися з такими ж хворими на годинникову хворобу, як і ви. Тому ось оцей Citizen справа в мене, я його навіть і не знав, що він такий існує. Це наш постійний клієнт попросив його знайти, ми його знайшли. Особливість його в тому, що він має повністю люмінесцентний отакий от циферблат. Він також підсвічує і стрілки з індексами. Потім вставлю фотку в темряві, ну, ось так для розуміння. Тобто ці крапочки, які чорні, вони не підсвічуються, і все-все-все інше. Оця жопка стрілки секундної, вона також для того, щоб при пірнанні ви бачили, скільки, що і як. Ось. Тому в цілому це такий варіант більш професіональний. І ось в мене мій особистий Seiko Pepsi skx009. В нього вже змінив колір ранд безелю, він став такий більш голубий, він з самого початку новий був синій. Цей годинничок багато часу проводив на сонці і ось так от прикольно вінтажно змінився. Чому я вирішив їх порівняти? Тому що, на мій погляд, це два годинника, які дублюють і займають одну і ту саму нішу в сегменті самих базових, самих простих, самих демократичних дайверів, які представлені на сьогодні і мають сертифікат дайверу для того, щоб їх використовувати саме за призначенням. В нас всередині в Citizen автоматичний калібр 8204, запас ходу 42 години. Я його покрутив, достатньо гучно перемикається календар. І день тижня, якось так навіть, зараз вам покажу.
Є така от прям напруга у пальцях при примиканні. Це особливість, я думаю, специфіка саме цього механізму. І не подобається те, що барабани апертури виконані в чорному кольорі. Дуже погано. Я, наприклад, в окулярах, але, чесно кажучи, я не уявляю, як можна буде під водою на глибині щось побачити. Ось. Рішення з заводною голівкою зліва, воно достатньо таке ж, от мені незвично навіть загвинчувати на різьбу, тому що я звик по правій це робити стороні. Але, можливо, зніме отакі штуки, як в мене отут от на руці є прям виїмка вже від заводної голівки, наприклад, там від Монстра або від SKX, тому що справа. По браслету достатньо простенький. Це типова штамповка, кінцеві ланки вони не повні. От тут взагалі якийсь дішман з цими пластинами. Ну, чесно кажучи, так собі. Застібка брендована, начебто ок, але також достатньо така, ну, не можу сказати, що вона вас підведе, але на ці кошти, в принципі, ок. Так, він має отаке сатинування, що по корпусу, що по браслету. Ребра глянцеві, от їм, в принципі, буде не дуже добре через деякий час. По розмірах він такий плюс-мінус, як SKX, 42 діаметр і 12 по висоті. Seiko, здається, навіть вищий. 13,4, 13,5 у Seiko. Так, тут в нас для порівняння також бічні сторони глянець. У Seiko мені більш подобається браслет Jubilee, бо він м'ягенький і він прикольно сідає на руку. Під будь-яким положенням ви його не відчуваєте, він приймає ту форму, яку необхідну для зап'ястка. Оце реально крута тема. Хоча сам браслет виконан так само, на тому ж рівні приблизно, як і у Citizen.
Ось такий коротенький огляд. Та не забуваємо підписуватися на нашу закриту групу Seiko. Там в нас велика кількість людей, вже більше 5,5 тисяч учасників. Дуже цікаві обговорення, благодійні аукціони, там, де я особисто збираю кошти взамін, виставляючи годинники, ножі, розігруємо лотерею. Ці кошти йдуть в благодійний фонд «Відкриті ладоні» для діток, які достатньо сильно хворі. Долучайтеся до доброї справи. Це канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. Все буде Україна. До нових зустрічей.